На захисті неба на Прикарпатті сформували зенітно-кулеметний батальйон, повідомили в обласній військовій адміністрації. Для його ефективної роботи з обласного бюджету виділили двадцять п'ять мільйонів гривень.
Завдання батальйону – захистити прикарпатське небо від атак ворожих дронів. Аби його доукомплектувати та забезпечити усім необхідним, залучили обласний та місцеві кошториси.
Для потреб батальйону придбали п'ятдесят чотири пікапи. Частину автомобілів ми закупили за виручені кошти з благодійного аукціону.
Решта – це кошти територіальних громад та благодійників, кажуть в обласній військовій адміністрації.
Усі машини обладнані великокаліберними кулеметами, засобами автономного зв'язку спостереження, раннього виявлення цілей та іншими необхідними спецзасобами.
У своєму озброєнні батальйон має прожектори, приціли, зарядні станції та тепловізори. Обласні чиновники розповіли про результати успішної роботи оборонців неба. Під час останніх повітряних атак були знищені усі ворожі цілі.